Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Мої вам вітання і моя вам розповідь про те, яким чином можливо зручно і без зайвих клопотів мати зелень цілий рік. Сьогоднішнє відео присвячене посіву в горщики, точніше, на розсаду для горщиків. У чому ж полягає підготовка насіння саме кропу і петрушки до висіву? Звичайно, бабусі, мами, найчастіше і я, коли на городі, там ми не заморочимося. До речі, кріп, я не знаю, чи хто його ще висіває спеціально, тому що це рослина, яка самосівом висівається. І весною його на городі немає куди дівати, і просто виполюєш, як бур'ян, і роздаєш тим, кого його немає. І от в цьому, власне, секрет. Насіння, як я казала, петрушки і кропу, і моркви, до речі, так само, воно того схоже, тому що в ньому велика кількість ефірних олій. Ці ефірні олії не дають йому можливості швидко набрати насінині вологи, бо принцип такий: будь-яке насіння спочатку воно набрякає, набираючи вологу, і білки там, які були, структура білка міняється, якщо пам'ятаєте, в шкільному курсі первинна, вторинна, третинна, четвертинна структура. Так от, білок четвертинної структури набирає, набухає і розриває оболонку насіння, і тоді аж проростає. А якщо олія ефірна, от вона не дає можливості насінню набрати воду, щоб розірвати цю оболонку. Тому оці кріпи петрушка, чому на городі сходять самосівом краще? Бо вони взимку замерзають, розмерзаються, замерзають, розмерзаються. І таким чином, а ще може бути там минулорічне, позаминулорічне насіння. Це прискорює процес. Цей процес називається стратифікація. Це природна стратифікація. Візьміть шматочки марлі, бинта, насипте туди по дрібці насіння і залийте водою, гаряченькою, так десь градусів 40-50, залийте. І от так добу, хай воно перебуває тут в цій воді, але воду час від часу міняйте. Кілька разів за добу і весь час використовуйте спочатку гарячу, потім у нас холоне, через пару годин знову поміняли. І ви побачите, я ж наливаю воду знову ж таки із водогону, а бачите, яка вона стає жовта. І так цілу добу ви будете міняти, міняти цю воду, а далі, коли цей процес закінчиться, відтисли. І для того, щоб було зручніше вам висівати, просто трошки підсушіть. Це не значить, що там його сушити довго чи цілими днями, а ось так. Ось так. Мені вистачить, не буду дуже довго там розбиратися. Коли воно буде трошки підсушене, буде легше його висівати. Хоча це не обов'язково. Так. І то петрушка, ось це кріп.
Я, до речі, нещодавно взяла на урок багато різноманітного насіння в окремі зіп-пакетики, і була в нас така гра з дітьми, ну, конкурс, чи як сказати, хто вгадає насіння. Ви знаєте, так прикро, що діти, ну, дуже мало яке насіння могли вгадати. Ну, ми ж живемо фактично в селі, містечко це таке велике село, але не знають дітки, на жаль, не впізнають. Ну, але для того ми є, щоб ми їх навчили цього всього. Ой, було їм цікаво, так, цікаво було. Так, трошки просохне і продовжуємо. Як я вам вже й говорила, використовувати посуд можна різний, по-різному. І я покажу вам, як би я, якби була початківцем, от, власне, так би і вчиняла. Хоч і казала вам, що для висіву кропу і петрушки необхідні глибокі відерця, але ці рослини можна висаджувати розсадою, і вони дуже гарно ростуть саме таким способом. І це буде вам зручніше, тому що коли ви поставите багато таких, купите багато відеречок, ну, 3-5, скільки там ви захочете, і посієте, і воно з якоїсь причини у вас не сходить. Ви не знаєте, насіння погане, щось ви не так зробили, чи ще щось, і ще й місця стільки зайняло, ще й ви купили багато ґрунту. І тому я пропоную на розсаду кріп і петрушку посіяти ось в таких касетах. І салат посіяти в таких касетах. Салат може рости довго, а кріп і петрушка, поки його ви пересадите у більше відеречка. Тоді ви будете знати, скільки у вас зійшло розсади, скільки вам треба землі, скільки вам треба чого. І от оскільки ці касети мають такі отвори, і вони повинні мати великі отвори багато, і так само відеречко повинно мати багато отворів великі, не просто ножичком проб'єте чи голочкою, а багато отворів. І для того, щоб це не сипалося вам на підвіконня, чи, звичайно, ви поставите піддон, бо поливати треба буде, але от ви будете насипати землю, і вона буде висипатись, і це незручно, і ви будете нервуватися, і можете навіть сказати, та ну його. То я вам пропоную зробити так, як роблю я завжди і вже багато років. От дивіться, взяла шматок рушника і ось такі, ну, один-два, неважливо, одного вистачить. Цими шматочками застеляю отвори. Земля не буде висипатися, ну, по розміру, там, можете більше, менше, ви подивитесь з огляду на те, які у вас будуть касети, застелили, і нічого вам висипатися не буде. Можете навіть ось так цілими. Це, по суті, і Ніякої ролі не грає. О, все. Закрили, щоб не висипалося. Насипаємо ґрунт. У мене вже змішаний з кокосовим волокном. А ви, який оберете ґрунт, як я вже казала, якщо він буде родючий, значить буде краще. Не родючий, вам просто раніше треба буде починати його підживлювати. І ось так заповнюємо касетки. Пам'ятайте, що вся зелень, і особливо петрушка, кріп, ну, всі ці зелені культури, вони люблять, щоб ґрунт був повітропроникний. І от цей універсальний ґрунт, ці всі для розсади ґрунти, вони достатньо повітропроникні, легкі, такі пухкі, але швидко пересихають. Тому треба не зазіватися, щоб не загинули від спраги ваші рослинки. Бачите, таке буває в ґрунті. Так, ну, зараз побачимо. Дивіться, ось так робимо. Наповнили, звичайно, не доверху, ні, бо незручно буде вам поливати. І взагалі, якщо ви будете садити салат, то, скажімо, глибина ну, десь до сантиметра може бути. Для того, щоб корінь там краще тримався. Зараз прольємо. Прольємо, трошки утрамбовуємо, щоб все-таки було щільно. Воно повітропроникне, але повинно бути щільніше, бо не буде рослина гарно рости, поки корінь не впреться у твердий субстрат. Тому якщо дуже така пухка-пухка земля, це не є добре для проростання. Пухка для того, щоб була повітропроникна. Отак гарнезно, ой, гарнезно пролили. Ну, лієчку, ось таку інстаграмненьку візьмете гарненьку. Тепер необхідно посіяти. Ось тут я зараз буду сіяти салат. Салат, до речі, хотіла сказати, що от два у мене салати є. Сніжинка і лолороса. І один, і інший рань. Бачите, у нас ранньостиглий. Але читаємо. Ранньостиглий сорт до збирання врожаю 20-25 днів. Тут читаємо. Ранньостиглий листковий салат. Від сходів до технічної стиглості 40-50 днів. Значить, і той виросте. Ви можете сіяти і цей, і той, але з розрахунку, що один буде раніше, а другий буде пізніше. Тобто обов'язково дивіться на строки. Тепер сіємо. І от якось раніше я згадувала про такий букетний спосіб посіву. Зараз про нього вам розкажу. Ой. Значить, якщо я не досипала доверху десь сантиметр чи міліметрів 12, то для зручності я таки зроблю невеличке заглиблення. І знову ж таки, ви можете брати це олівчиком, а я зроблю ось так, по колгоспному. Ось такі зробила трошки заглиблення. Якщо насіння не повинно бути, ну, у всякому разі цих культур, яких ми сіємо, воно не повинно бути занадто мілко.
І сіємо отак дрібкою, кілька насінин дрібкою. Це і буде називатися букетний спосіб посіву. От таким чином в мене вийшло десь 3, десь 5 насінин, десь іще більше. Насіння дрібне, його багато, ну і Бог з ним. Далі нам треба засипати це субстратом тим самим. Присипаємо так, щоб, ну, якщо це салат, то він буде на глибину десь 7-8 мм, навіть до сантиметра. Але візьміть до уваги, що знову ж ви присипаєте пухким ґрунтом, а коли зараз його ще пролієте зверху трохи, то він всядеться. І насіння може, якщо ви не догледите, насіння може просто виявитися на поверхні. І тоді воно то проросте якось, але швидко засохне, засохне проросток, тому. Ну і знову ж треба, як кажуть, дотримуватися золотої середини. Кожна рослина, в залежності від розміру насінини, вимагає певної глибини загортання. Така глибина має бути загортання. Знову трамбовуємо. Можу я взяти якоюсь пляшечкою, чи, ну, чим ви хочете, от я вже руками трамбовую. Так. І обережно маю пролити, знову пролити. Для чого? Нібито можна було б і не проливати, бо вистачить там вологи, але треба пролити для того, щоб земля всілася. І ви побачите, можливо, десь треба додати. Можливо, не робіть так з пляшки. Не робіть. У мене є лієчка, поливальничка, але вона така вже, знаєте, підгулявша, старенька, тому я навіть не хочу її в кадр вносити. Ну от. І далі, звичайно, накриємо це все плівкою. Я зараз поки ставлю без плівки, потім все разом ми з вами накриємо плівкою. Так само підготуємо касети для кропу і петрушки, так, щоб не висипалася земля під час наших маніпуляцій. До речі, оцей лоток десь якомусь м'ясному майстрі я взяла. Це для того, щоб не дуже стіл землею засипати. І знову насипаємо. Так, наповнили земелькою касет. Знову проливаємо водичкою. Потім ми ще польємо, та й сам ґрунт у мене Вологий ще. І в даному випадку ми не боїмося нічого залити, перелити, бо в нас там є отвори, через які земля не висипається, а водичка надлишок, бачите, он скапує і нічого в тому. Добре, що в мене є лоточок. <clears throat> Раніше, знаєте, бюджетників якось заставляли виписувати районну газету. Ну, а мене не можна нічого заставляти робити, особливо такого, що немає сенсу. І от я її ту газету не виписала, бо вона була, ну, абсолютно ніякої з неї користі. А тут же ще ж заставляють виписувати, ні, не буду. Дійшло діло до посівів, а нема чим стіл застелити. Тепер ми будемо сіяти кріп і петрушку. От буде в мене один рядочок кропу, другий петрушка. Цих товаришів вже треба заглиблювати десь на 2 см. У них коренева система буде потім велика. Ну, треба, щоб насіння отак було десь до двох, ну, скажімо, півтора. І ми ж з вами здійснили підготовку насіння. Тому зараз ми сюди розкладемо підготовлене насіння і засиплемо ґрунтом, поставимо, накриємо плівкою і будемо чекати. Так, будемо вважати, що наше насіння підсохло, і висіваємо. Уважно придивіться до насіння, тому що ось таке в дешевих пакетах насіння, воно, як правило, тут з половою різноманітною, з такими якимись шматочками, які не є насінням. І коли ви сієте, то треба, щоб попало і насіння, крім полови, щоб ще й насіння потрапило до ваших цих касеток. І сіємо знову дрібками такими, дрібочками, от посіяли. Ну, давайте додамо. Все одно це буде розсада, все одно ми будемо її розсаджувати. Так, петрушка і тепер кріп. Тепер кріп. Насіння відрізняється, ви побачите, що воно відрізняється. Хоча ніби зонтики схожі, да? Але насіння дуже видно, де кріп, а де петрушка. Ось так ми, бачите, трошки воно зайву вологу вібрало і не чіпляється до рук мені. Легко висівається. Так. І далі засипаємо знову ґрунтом. Як я вже вам сказала, тут глибина буде більша. Намагайтеся, ну, щоб оцей ґрунт у вас аж такою горою не стирчав. Бо незручно поливати буде, ну, в принципі, нічого страшного. Але якщо ж я вже тут для того, щоб вам розповісти, як зробити так, щоб трошки краще було, то так я і вас попереджаю. Ой, Я пройшла через все це, не дивлячись на те, що тато все це знав, все робив, я все дивилася. Але ж знаєте, коли починаєш сам робити, то хочеш щось удосконалити, хочеш щось, якісь нові методи використати, але потім щось відсіється, щось бачиш, що ти це дарма таке придумував, бо воно так не працює. Ну і в кінці кінців складається якийсь такий життєвий досвід, яким намагаєшся ділитися. Але не часто він комусь потрібен, але коли потрібен, то з задоволенням це роблю. Ось так. І далі знову ми це діло поливаємо. Більше трошки воно все вибіжить і все буде, ну, надлишок я маю на увазі. Ось бачите, вже вологи вибіжить. Ось так. І тепер ми розміщуємо ці касети, де там нам зручно, бо в цьому лотку не поміститься. Але, наприклад, є в мене трошечки менше, вони ось так стають. А ось ці касети, для них є спеціальний лоток, і ось такий я купувала, це якби набір. 4 таких касети, які сюди дуже гарно стають. Ось. Намагаюсь лишній пластик не купувати, але от для того, щоб вам показати, що ще й таке є, ну, от купила. До них, до речі, ще є такі ручечки, які можна брати, потім будуть корзинки. Ось цей, ну, можете це ще засіяти, там чим ви хочете. І оце все треба закрити плівкою і поставити в тепле місце. Тепле місце, так, градусів 25, на вікно не ставте, поки не зійде, бо там холодно, місток холоду, і буде дуже довго сходити, і може не зійти, бо підвищена вологість і холодно, і проросточок надумається прорости, а потім вимокне в цій холодній воді. Тому в тепле місце до проростання. Як тільки ви побачите проростки, одразу на світло і тут можна вже й на підвіконня, бо, наприклад, для кропу і петрушки оптимальна температура, та й для салату, порядка 18 градусів, 18-20 градусів. Тому буде рости йому там нормально. В жарі буде трошки гірше рости. Я маю на увазі, буде швидше і швидше, ну, такий витягуватися буде, бо мало світла. А так буде нормально рости. Якщо ви це сієте в лютому місяці, як я вам сказала, ми можемо чекати і 3 тижні, поки зійде це все насіння, то тоді вже, можливо, і світла буде більше. Якщо це ви будете сіяти в січні, в грудні, то коли зійдуть сходи, треба буде досвідчувати, не треба фітолампи, звичайна лампа, і ви можете подивитися цю конструкцію, яку я вам пропоную, у спеціальному відео. Ну, а поки ставимо це все в тепле місце і чекаємо сходів. А одразу хочу зауважити, що Що ми маємо робити далі? Коли гарно зійдуть наші кріп і петрушка, отоді ми використаємо ось цей горщик і так само застелимо його папером, так само наповнимо родючою землею і туди помістимо один пучок цієї зелені. Далі можемо другий, ну, дивлячись, що там у нас зійде, будемо бачити, ми зараз ще нічого не можемо сказати. От, хоча все повинно бути ок, але по-різному. І от коли будуть сходити так само, коли зійде салат, він може рости у цій касеті, але поживних речовин не вистачить, тоді можна його пересаджувати ось у ці касети. І в цих касетах буде рости набагато краще. А що зробити, щоб не треба було підживлювати, я вам покажу в одному з наступних відео теж одну таку хитрість, бо підживлювати рослинам щось треба рости. Тому чекаємо на сходи і чекаємо на окреме відео із хитрощами підживлювання. Хочу показати вам ще один спосіб, ще один вид субстрату, який можна здійснювати посів будь-якого насіння, і там воно дуже гарно сходить, але це тільки на розсаду. От дивіться, напевно, багатьом з вас знайомі такі кокосові таблетки. Торфяні таблетки існують, кокосові, ну, різноманіття. Є одні гірші, одні кращі. <clears throat> Ось ці мені подобаються. Як ними користуватись? У них є низ верх. Ось це верх, а ось це низ. Ми їх низом, зрозуміло, вниз кладемо. Ось так поклали. Заливаємо водою і чекаємо, поки вони набрякнуть. Заливаємо так добре-добре водою наливаємо. Навіть теплою можна, гарячою водою. До речі, всі ці маніпуляції можна робити теплою водою. Це в мене вода звичайна, з крана, у нас вода не хлорована. Ніколи не використовуйте для посіву, посадки, поливу рослин хлоровану воду, бо хлор дуже пригнічує рослини. І то вам не вдасться, будете довго чекати. Так, вони набрякають. А тим часом, бачите, наші таблеточки набувають об'єму, набувають, ну, хай вони ще збільшаться в об'ємі. Що ми робимо із таблетками? Ми їх так само розміщуємо в касету. Можна взяти менші касети, можна взяти більші таблетки. Це найбільш чистий спосіб посіву. Ось ми проробимо таку дірочку і туди насіння. Теж дрібкою кілька насінин і закрили. Знову кілька насінин і закрили. Так само треба бути уважним, щоб не пересохло це все. Тому можна ці таблетки поставити, в якусь зручнішу посудину, або просто знов туди сам в душ, в той самий піддон і поливати Все, посадили і розмістимо у тому ж самому піддоні, у теплому місці. Ці таблетки дуже мало поживні, і тому, як тільки сходи будуть вже більш такі міцні, треба буде ось цю таблетку посадити у горщик. Нічого не треба роздирати, розривати, землю насипали, підготували секретик з підживлюванням і туди помістили, все росте.
Поки я монтувала відео про мікрозелень, ця сама мікрозелень вже підросла. Ось бачите, це льон, а то попереду була рукола. А це вже і не мікрозелень, це вже повноцінна зелень салату росте. І редиска. Редиску скоро можна їсти днів через 3-4. І ось бачимо, чи то петрушка, чи то кріп. Не бачу поки, але щось уже зійшло. Бачите, сіялося воно разом з мікрозеленню, але мікрозелень вже можемо їсти, а до повноцінної зелені ще трошки довго. От в другому рядку поки нічого не зійшло. Редисочка вже можна скоро їсти. Це шостий день від посіву. Салат, його скоро пересаджу. Льон, як я вже казала, там трошечки видно друга партія нуту. І рукола, амарант. Амарант дрібненький, але згадайте щирицю на городі, вона теж спочатку така дрібненька, а потім не знаєш, що з нею зробити, як її виполоти. Ось так.
Ось такий спосіб посіву зелені в горщики я вам пропоную, а наступне відео з цієї ж серії буде про вирощування огірка в кімнатних умовах.